Я завжди презирав своє знаходження в Росії. Це не моя країна, це не моя батьківщина, це життя, яке було мені нав'язано. Я пам'ятаю, що в 15 році я був в школі, і я крикнув «Слава Україні» у вікно. Я от не знав, що це таке, я просто крикнув, ну, ха-ха. А 5 хвилин до нас приходить психолог та каже, хто це кричав. Я кажу, я. І мене забирають в кабінет психологу і починають розповідати, що це дуже погано, що це кричали нацисти, коли вбивали дитину в Донбасі. Можна як растопку для каміну, чи як поставка для дошираку. Очень, кстати, гарно отак от. Пройшов медкомісію, і мені кажуть, годен, з ограниченнями, но годен. Я так кажу, в смислі, у мене почка, це непризнане заболівання. Я на таксі поїхав до КПП Мокрани. Там перейшов кордон, показав свій білий паспорт, і вже через так години 4 я був в Україні. 7 ранку, і слышу якась, ну, ми стоїмо на станції, якась пісня грає, так вихожу, гімн України. Це був перший раз, коли я чув гімн України на вулиці. Я не розумів, що це дійсно зі мною відбувається. Я одразу сказав, дайте мені прапор, і поїхали на Майдан.